Бадан товстолистий – лікарська рослина, що володіє кровоспинну, протимікробну та іншими лікувальними властивостями. З його коренів і старого листя виготовляють різні засоби для лікування і профілактики захворювань шлунково-кишкового тракту, репродуктивної системи і ротової порожнини. Опис рослини бадан товстолистий. Бадан товстолистий трав'янистий багаторічник висотою до п'ятдесяти сантиметрів. Формує коротке стебло, на якому розвиваються щільні круглі листя, одна з особливостей культури товсте кореневище, що переходить в потужний стержнеобразний корінь. Бутони зібрані в пухкі волотисте суцвіття рожевого відтінку. З кінця липня з'являються невеликі сухі коробочки з чорним насінням всередині. Рослина повсюдно росте в Поліссі, Забайкаллі, Алтаї і північних областях Китаю, зустрічається на кам'янистих ділянках, може рости в тріщинах великих каменів, скель. Бадан вирощують не тільки в якості лікарської, але і декоративної культури для посадки на альпійських гірках. У бадана є кілька назв: ломикамінь, раноцвет, бергенія. В азіатських країнах культура відома як монгольський чи гірський чай. Використання бадану в лікувальних цілях. Для створення лікарських засобів використовують висушені коріння, старе листя бадану. Під дією сонця і вологості в них накопичуються корисні речовини, що проходять природну ферментацію. Корисними властивостями володіють як дикорослі рослини, так і сортові екземпляри. Лікарська сировина і способи його приготування. Бадан товстолистий широко застосовують в медицині для приготування різних відварів, настоїв і чаю, коріння і листя можна продаються вже в готовому вигляді. При покупці такої сировини слід перевіряти термін придатності, корисні властивості втрачаються через три роки з моменту збору. Хімічний склад коренів і листя. У листі бадану міститься до два-три танідів, дубильних речовин, в кореневищах до два-вісім. Це органічні речовини з терпким смаком. Таніди надають на організм антисептичну та протизапальну дію, сприяють виведенню токсинів з клітин. Крім того, в коренях цього рослинах є наступні речовини: берегнін, похідне кумарину, має слабку противірусну і спазмолітичну дію, крохмаль вуглевод сприятливо впливає на роботу травлення, аскорбінова кислота – потужний антиоксидант, зміцнює імунітет, галова кислота – сильний антиоксидант, сприяє оновленню складу клітинних мембран катехіни. Антиоксидант зменшує кількість вільних радикалів в організмі, арбутин, антисептик при контакті зі шкірою надає відбілюючу дію цукру. У мінімальних концентраціях в складі бадану товстолистого представлені макро- і мікроелементи, наприклад, залізо, цинк, мідь і марганець. Корисні властивості кореневищ для здоров'я людини ломикамінь застосовують в медицині для лікування, профілактики різних захворювань.
Рослина надає наступні дії на організм: антибактеріальну, протизапальну, сечогінну, кровоспинну, в'яжучий. Для виготовлення медикаментозних препаратів бадан товстолистий не використовують. Купити листя і коріння можна у вигляді готового висушеної сировини. Найбільшу популярність він отримав в фітотерапії, народних методах лікування, оскільки для терапії серйозних захворювань, ускладнень є більш ефективні аптечні препарати спрямованої дії. Показання до застосування у жінок і чоловіків. Так як сировина з коренів бадану продається в аптеці, то воно має і медичну інструкцію, яка уточнює, як застосовувати рослину згідно з офіційною науковій медицині. У народній медицині застосування бадану набагато більш різноманітно, але варто розуміти, що ніякої гарантії безпеки у способів народного лікування немає. Тому заздалегідь слід обговорити його застосування з лікарем, найкраще знайти грамотного фітотерапевта. Рослина найчастіше застосовують у вигляді слабкого відвару або настою з листя для терапії захворювань шлунково-кишкового тракту, ботулізм, отруєння, діареї і кишкові інфекції. Завдяки кровоспинну і відновлює дії настій з кореневищ призначають в гінекології для зовнішнього застосування промивання, спринцювання для зняття запального процесу, лікування рясних менструацій і післяпологових кровотеч, профілактики ерозії шийки матки. Бадан товстолистий показаний і в рамках комплексної терапії запальних хвороб ротової порожнини, горла, стоматит, гінгівіт, фарингіт. В цьому випадку настій з цієї рослини застосовують для щоденного полоскання. Курс лікування варіюється від п'яти до чотирнадцяти днів в залежності від тяжкості симптоматики. Протипоказання – ще один привід проконсультуватися з лікарем при високій чутливості до рослинних компонентів є ймовірність алергічної реакції. З обережністю бадан слід використовувати під час вагітності та лактації, для лікування дітей до вісімнадцяти років. Зелені, неферментовані листя в складі відвару або чаю здатні викликати отруєння. Також прийом коштів на основі ломи каменю всередину може спровокувати зрив травлення. Рецепти приготування, гідність бадану в рамках фітотерапії, широкі можливості застосування з листя і коренів готують чай, лікарські відвари, екстракт і спиртову настоянку, чигирський чай. Це відомий напій, який користується популярністю серед місцевого населення Полісся, Алтаю і Китаю. Він володіє потужним протимікробну дію, рекомендується для лікування інфекційних захворювань, застуди та суглобового ревматизму. Правила приготування: два стл сухого листя залити один л води, поставити ємність на повільний вогонь, довести до кипіння, дати настоятися двадцять хвилин, остудити до кімнатної температури. Засіб має приємний запах, але терпкий смак. Після проціджування рекомендується додати трохи меду, молока або звичайного цукрового піску, відвар з коренів.
Відвар з бадану можна приймати в якості зовнішнього або внутрішнього кошти. Покроковий алгоритм приготування. один стл. Подрібнених коренів залити двісті мл окропу, підігріти на водяній бані протягом тридцяти хвилин, не доводячи до кипіння. Дати настоятися одну годину, процідити. Перед прийомом відвар рекомендується розвести водою в пропорції один один. При використанні цього засобу проти прищів або себореї допустимо застосування в концентрованому вигляді. Екстракт бадан в цій формі рекомендується для лікування гінекологічних захворювань, інфекцій ротової порожнини. Для його приготування потрібно залити три стл. Сухих подрібнених коренів двісті п'ятдесят мл води. Готувати екстракт потрібно так само, як і відвар, але дочекатися випаровування половини рідини. Під час проціджування рекомендується додатково віджати коріння, щоб отримати максимально концентрований засіб для подальшого зовнішнього застосування. Настій. Засіб підходить для зовнішнього і внутрішнього застосування в складі чаю. Щоб приготувати настій, п'ятдесят подрібнених коренів бадану товстолистого потрібно залити чотириста мл медичного спирту, прибрати ємність в темне і прохолодне місце на тридцять днів. Щотижня потрібно злегка збовтувати вміст. Коренів бадану можна готувати і водний настій. Для цього один стл. Сировини залити двісті мл води, використовуючи термос, дати настоятися протягом однієї години. Отриманий засіб вживати не частіше два рази на день. Правила збору і зберігання сировини. Заготівлю коренів рекомендується проводити з другої половини червня по кінець серпня. Кореневище, розташоване біля поверхні ґрунту, потрібно обережно викопати і очистити від землі, підсушити на сонці, а потім порізати на рівні шматки. Зберігати в сухому і темному місці не більше три років в герметичній ємності. Корисні речовини містяться тільки в старих листках, які починають темніти, їх бажано збирати восени або відразу після сходу снігу навесні. Після збору листя просушити під навісом або розкласти на папері, потім упакувати в скляну ємність або закривається пластиковий пакет. Категорично заборонено збирати молоді і зелене листя, використання яких може викликати сильне отруєння. Відео про цілющі властивості бадану. Бадан товстолистий активно використовують в медицині для лікування різноманітних захворювань. При виборі цього засобу в рамках комплексної терапії слід враховувати особливості хвороби, технологію приготування сировини і протипоказання до застосування.